Намагаємось розібратися, і чи дійсно якісь активи ділять або ж збираються віддавати без, там, ну я не знаю, там, нашого погодження, не нашого погодження. Давайте от продовжувати. Яке у вас розуміння, бо елементи угоди елементами угоди, але йдеться про Україну і її там, знаєте, території, активи і так далі.
Ну, якщо ви про рідкоземельні метали, то це ну, дуже довга перспектива. І ви розумієте, що Трампу оця угода з Україною про рідкоземельні метали, вона йому потрібна насамперед для його внутрішньої аудиторії, для того, щоб показати, що його зовнішня політика відрізняється від політика Байдена. І все. Якщо б ми зараз там вникали в деталі будь-якого варіанту угоди, ми б там побачили, що там нема там великих зобов'язань інвестувати, немає розрахунків таких серйозних, по яких ми можемо говорити про те, скільки інвестицій зайде, не кажучи вже про прибутки. Тому це швидше така політична угода для Трампа, яка їм от дасть йому можливість показати, що от бачите, я переміг, і тепер оцю допомогу, яку Сполучені Штати будуть надавати, вона не буде безкоштовна, вона буде, от нам повернеться. Це політична історія. Чи потрібна вона Україні? Та безумовно потрібна. Але не як єдина гарантія безпеки, як одна з передумов інших гарантій безпеки. Це так, безумовно. Тому що для Трампа така угода буде якби доказом того, що він, ну, успіх корелюється з Україною. Там, де Україна, там успіх. Для нього це потрібно. Тому можна говорити потім і про інші дієвіші гарантії безпеки, як, наприклад, постачання американської зброї. Але, ну, в будь-якому разі, я сподіваюся, що ця угода буде підписана, тому що для України, ну, вона дасть можливість Сполученими Штатами говорити тією мовою, що для Сполучених Штатів Україна буде асоціюватися більше з успіхом, ніж з якимись невдачами і скандалами.
Так чи інакше, пана Рубіо ми вчора почули знову ці слова: плани А, плани Б. Знаєте, якісь плани знову ж таки звучать. Раніше хтось там з команди Трампа взагалі казав, плану немає і так далі. Ну окей, план А – припинення вогню спершу, а потім план Б для того, аби посприяти тому, аби всі... До речі, тут якраз ключове в чому? Аби всі сторони опинились за столом перемовин. Пан Рубіо якраз, мені здається, той рідкий момент, або точніше, перший момент, коли він говорив і про Сполучені Штати Америки, і про Україну, і про Європу за столом перемовин. Ну і, відповідно, Російську Федерацію, Сергій.
Безумовно. Ну, бачите, якщо є план А і план Б, то, як правило, кажуть, що план А виключає план Б і навпаки. Але в даному разі якраз говорилося про те, що план А – це перша частина одного плану, а план Б – друга частина. Про що вони говорять? Вони говорять про те, щоб говорити про гарантії безпеки, про інші умови миру, потрібно як мінімум припинити стріляти.
Ну от план А – це припинити стріляти, а далі вже починати розмовляти. Ну, звісно, те, що говорить Рубіо, це означає те, що єдиного плану Сполучених Штатів взагалі немає. Це імпровізація, дуже благородна імпровізація, така, ну, справді дуже щиро хочуть, щоб настало перемир'я і якась форма миру. Але, ну, звісно, щоб говорити про те, що в Сполучених Штатах є якась чарівна історія, яку вони хочуть запропонувати Україні, і в Україні буде мир, ну, це буде перебільшенням і такого немає. Вони хочуть почати говорити. Знаєте, от політика Трампа, вона така: спочатку почнемо бійку, а там по ходу бійки розберемось. От, власне, оце вони говорять. Давайте спочатку припинимо бойові дії, сядемо за стіл перемовин і почнемо домовлятися. Ну, от, власне, так американці на сьогодні це бачать. Але, звісно, що з Росією вони будуть говорити не лише про Україну, і вже говорять, вони будуть говорити і про інші гарячі точки планети, і про можливе розташування або передислокацію американських військ у Європі, і про американські інвестиції в російську економіку, зокрема в ті самі рідкоземельні метали, тільки на території Росії, і про доступ до Арктики. Тобто вони будуть говорити багато про що. Тому план Б може бути таким довгим, що він може затягнутися на роки. А тим часом буде перемир'я. Ну, от, власне, в цій логіці і перебуває логіка Трампа, коли вони нам хочуть це запропонувати. Я не кажу, що вона спрацює, але, ну, принаймні, щоб розуміти, як на неї реагувати, треба її розуміти. То от ми зараз з вами якраз обговорюємо, як це треба розуміти. От вони вважають, що спочатку треба сісти за стіл перемовин і потім домовлятися. Це їхня логіка.
Якщо у вас такі вже асоціації з бійкою, знаєте, ну так продовжувати бійку, мені здається, також воно трішки не є добрим, бо коли в Китаї кажуть, та ми взагалі не в курсі, коли Сі Цзіньпін має бути в Сполучених Штатах Америки. Та дати ще навіть немає, ніхто з нами нам зв'язку не тримав, ми нічого не узгоджували. Трамп знає в найближчому майбутньому. От, да.
Трампа. Я, до речі, думаю, що от перший рік перебування Трампа при владі він дуже сильно може піддати свої слова інфляції. Тобто, коли вже ніхто не буде вірити його словам, це може абсолютно стати реальністю.
Так.
Тому що дуже часто він робить заяви, які потім не підкріплені діями. Для Трампа це нормально, тому що це для нього частина політики, частина перемовин. Підняти очікування, когось налякати, там от скільки він уже там то запроваджував, то скасовував мита з Канадою і з Мексикою, то потім знову піднімав, то потім піднімав до 50%, то скасовував до 25%. Для нього це стиль. От це такий стиль людини, яка звикла бути в гральному бізнесі, яка звикла перетворити гральний бізнес на політику. І він так грає. Оце його стиль такий.
Чи він ефективний, чи ні, ми будемо знати пізніше. Я взагалі вважаю, що політики можуть дозволити собі все, що завгодно, за однієї умови, якщо вони дають результат. От якщо ми, наприклад, там через рік побачимо світ стабільніший, НАТО сильніше, як кажуть зараз трампісти, а в Україні мир, ну, напевно, тоді так треба було робити. А якщо відбудеться все з точністю навпаки, ну тоді ми побачимо, що ця політика призвела до банкрутства і його слова насправді мало що важать. Те саме по відношенню до Китаю. Ну, з Китаєм, знаєте, дуже складна історія, тому що Трамп, він якось так от переконаний, що його нормальні відносини з Путіним чомусь автоматично розірвуть відносини між Росією і Китаєм. А це, ну, трошки інша історія, хоча б тому, що Трамп, він же обрана особа, він на якийсь час президент Америки. Ну, він робить такі нестандартні речі, як для американської зовнішньої політики, але будь-який американський політик рано чи пізно йде у відставку. А Китай з його комуністичною партією, він надовго. І тому для Росії, наприклад, розірвати відносини з Китаєм заради Сполучених Штатів, точніше заради Трампа, це буде такий необдуманий крок. І мені здається, Трамп це не до кінця розуміє. Тому він зараз намагається, ну, якби домовлятися з Китаєм через те, що тисне на Росію, на те, щоб вона розривала з ним відносини. Але в принципі відносин між Росією і Китаєм — це зовсім не це, що, наприклад, які відносини зараз настають між Сполученими Штатами і Росією. З Росією і Сполученими Штатами це може бути тимчасовий союз, обмежений терміном перебування Трампа при владі. А з Росією і з Китаєм це може бути надовше, тому що там обидва диктатора і йти з посади свої не збираються, і тому для них це є стратегічний союз.
Сергію, спасибі за ваші думки і за ваш час, перш за все, як завжди, що знайшли його, аби включитись в ефір телеканалу.